Що насправді означає любити себе? Адже ви також неодноразово чули: просто полюби себе. Але що це означає по факту, незрозуміло. А тепер уявіть, в кожного всередині із нас є маленька дитина, той самий маленький я, 3, 5 чи 7 років. І ця дитина досі живе всередині вас, хоч би скільки вам років не було. Вона може радіти, мріяти, але водночас всередині неї є біль і незадоволені потреби. І любити себе означає навчитись бачити цю дитину та дбати про її потреби. Давайте спробуємо просту вправу. Закрийте зараз очі і уявіть себе маленькими. Можливо, в руках ви тримаєте улюблену іграшку, або дивитесь на світ тими самими здивованими очима, як колись раніше, в дитинстві. Ваша задача – уявити себе зараз маленькими і запитати, дивлячись прямо в вічі, що ти зараз відчуваєш? Що би ти хотіла зараз від мене отримати? І яку любов я тобі зараз можу дати? У когось дитина скаже «обійми мене», у когось скажи, що я молодець, а хтось почує тишу та сльози. І це також відповідь. А тепер уявіть, що ви дорослі і можете дати дитині те, що їй потрібно: обійми, захист, або дозволити їй відпочити, чи сказати їй ті слова, які вона давно хотіла почути. Ось це і є справжня любов до себе. Це не про ідеальні практики з книжок, це про щоденний вибір бути для себе тим дорослим, який щодня підтримує, захищає та дає тепло. Бо любити себе – це означає не чекати, що інші задовільнять цю порожнечу, а самому навчитись дбати, щоб вашій внутрішній дитині було добре. А тепер питання до вас. Вам вдалося побачити внутрішню дитину? Якщо так, то як вона себе почуває і що вона захотіла?